Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить всіх вас. Нехай Дух Святий прийде та освятить наш розум для того, щоб всі ми мали один дух, одні думки, одне серце. І щоб ми всі перебували в одному тілі, яке є святе тіло нашого Господа Ісуса Христа. Це Його церква, церква Ісуса, духовна, а не фізична якась організація. Нехай це трапиться з усіма нами, всі, хто зараз слухає тут наші посилання. І може ви вранці або вночі, неважливо, нехай Дух Святий відкриє, щоб ви змогли зрозуміти Його Слово. І я вірю, що Він донесе мої думки, і я отримую правильні слова. Саме ті, щоб ви змогли заповнити ваші потреби. Тоді ми розмірковуємо про 51 розділ пророка Ісаї, коли Господь каже: «Почуйте мене, хто женеться за правдою. Почуйте мене, хто шукає Господа». Це дуже важливо, щоб ви повільно читали та обмірковували кожне слово. По-перше, Бог нас кличе послухати. Кого Він запрошує? Усіх? Ні. Тільки тих, хто женеться до правди, та й тих, хто шукає Господа. Тоді Він звертається до тих, хто вірує в Його Слово. Він каже до своїх послідовників, учнів. Він говорить мені і вам, до всіх, хто вірує у Господа Христа. Почуйте мене, хто женеться за правдою. Ті, хто ходить у цій правді, хто далеко від гріха та шукає Господа. І далі, уважно, він звертається до віруючих, не для невіруючих, до тих, хто вірує. І він каже далі: погляньте на скелю, з якої ви витесані, і на каменоломню, з якої ви видовбані.
Він звертає увагу на те, щоб ми пам'ятали, відкуди ми з'явилися і де були раніше. Ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Наприклад, я кажу про себе, а ви про себе, у кожного свій досвід. Кожний пережив своє особисте пекло перед тим, як пізнати небеса. Але я кажу про себе. Наприклад, у мене, коли мені було 19 років, я був молодим, звичайно, був дуже пригніченим і насправді одержимим. І я не вірив у самого себе. Я не вірив у самого себе. І як я міг очікувати, що інші повірять в мене? Чому? Звичайно, тому що духи обману, злі духи контролювали мене. І ці нечисті духи обману, які засліплюють розум людини, вони також засліпили мій розум до того дня, доки я не пізнав Ісуса. У той день, я пам'ятаю, Дух Святий. Було дуже цікаво. Як я був молодий, не робив таких речей, не крав, не вбивав. Моє життя було правильним. І за цього я думав, що я вже і не такий грішник, знаєте. Грішник, але ви знаєте, друзі, не такий грішник. Дух Святий викрив мене у моєму гріху. Коли він мене викрив, навіть не будучи такою злою людиною, я був релігійним, не робив нікому нічого поганого, будучи, як іноді люди думають, я нормальний. Я думав, що зі мною все добре. Але Дух Святий показував мені мої гріхи. І коли викрив мене в цьому, Господи, я відчув себе як у пеклі. Відчув себе по-справжньому, як у пеклі. Він показав мені, куди йде моя душа, якщо я не отримаю прощення і спасіння. Він показав мені це, викрив мене у моїх гріхах.
Господи, що трапилось? Я відчув себе агонії. Я відчув себе в агонії. Я ніколи не відчував такого в своєму житті, як в ту мить. Господь показав мені, що моя душа йде прямо до пекла. Я це побачив. І я кричав. Моя душа кричала: хто мене врятує? І чудовим чином, згідно його великої милості, він показав мені свого Сина, відкрив мені Ісуса. І я побіг назустріч до Ісуса з відкритими руками, щоб Він прийняв і простив мене. І коли це здійснилося, у цю мить, коли мені було 19 років, я отримав це прощення Ісуса. І я зустрів мого Господа, Спасителя, мого коханого, того, хто є головний для моєї душі. Яке полегшення, настільки це було чудово, така вільність, таке полегшення, чудово. Я плакав та посміхався від задоволення. Посміхався, тому що радість була досконалою. Радість від Господа Ісуса Христа. І я сказав тоді йому: Господи, забери мене, я не хочу залишатись на землі, не хочу загубити те, що Ти мені дав зараз. Будь ласка, забери моє життя. Не хочу знаходитися тут. Мені так гарно, не хочу думати ні про що, про майбутнє, якісь плани. Я бажаю піти до Тебе і все. Звичайно, він не відповів на цю молитву. Але у ту мить я по-справжньому помер для цього світу. Я повернувся спиною до цього світу настільки радикально, що всередині з'явилося величезне, сильне бажання передавати, або, можу сказати, намагатися передати іншим людям те величезне багатство прощення, яке Ісус мені дав. І з того моменту я ніколи більше не загубив мого призначення. Я пам'ятаю, коли Бог каже: «Погляньте на скелю, з якої ви витисані, і на каменоломню, з якої ви видовбані».
Скала, з якої я був витисаний, була настільки жорстка, як цілий шмат пекла. І всі його демони тримали мене і мучили мене, блокували всі мої думки, осліплюючи моє розуміння. Я знаю, звідки я прийшов. Я не був бандитом або залежним, знаєте, видимим грішником. Я був звичайним хлопцем, як всі. Але гріх, який я носив, був величезним. І мене витисали із цієї скелі, вирвали із цього заточення і рабства гріху. Диявол тримав мене у своїх пазурах. І Бог вирвав мене, можу сказати, витисав, видовбав із цього глибокого рову, найглибшої бездонної криниці. Звідти я був визволений. Я пам'ятаю із того, що я постійно несу пам'ять про це всередині себе, у мене є бажання бути обережним, зберігати спасіння до того часу, поки я не піду з землі, або доки Ісус не повернеться. Тому ми постійно кажемо про спасіння душі. Тому, коли людина береже своє спасіння, вона береже свої відносини з Богом, вона богобоязлива. Коли вона не цінує спасіння душі, вона не цінує Бога, вона живе життям яким завгодно, де немає ніяких правил, закону, порядку. Це тому, що людина не боїться Бога. Але коли люди підкорюють життя відповідно до Його слова, ми боїмося Господа, бережемо себе для Нього. Тоді Бог показав мені мою ситуацію. Єпископ, чому Бог показав вам вашу душу?
Чому він зберіг спасіння? Чому ви кажете, що ми повинні себе зберігати, і ви вже хрещені, і з вами все добре? Це правда, друзі. Але ми не можемо забувати, що і за багатства, величі, і за того, що Бог зробив для нашого спасіння, ми не можемо дивитися у майбутнє та бажати для себе чогось великого у цьому світі. Ви знаєте, Бог спас мене. Я зараз кажу про себе, думаю про себе. Він не дав мені Духа Святого для того, щоб я просто розважався в цьому світі і жив для власного задоволення. Він не дав мені небесне царство в мою душу, щоб я насолоджувався царством земним. Він дав мені Духа Святого для того, щоб я був порятованим, спасеним на протязі цілої вічності. І за цього я не можу забути початок. Ким я був і що зі мною трапилось. Я не можу забути про ту скелю, в якій я знаходився, і з якої я був витисаний. Я не можу забути про ту криницю, у якій я знаходився, і відкуди мене забрали. Ні в якому разі. Тому що постійно думаючи про це, я зберігаю, захищаю моє спасіння, тримаюсь за нього, втікаючи від зла, неправди, неправильних речей. Також робив і Йов. І сказав Господь до сатани: «Звідки ти йдеш?» Він відповів: «Я мандрував по землі та й перейшов її. Чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі? Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає». Тоді Бог вшанував Йова перед обличчям сатани, тому що, навіть будучи людиною із плоті та крові, Йов зберігав характер, який задовольняв Бога. І Бог врятував, Бог захищав, шанував його. Тоді в цьому тексті Господь каже: «Почуйте мене». Тобто Він звертає увагу тих, хто женеться за правдою та шукає Господа, слухали Його, а потім пригадує нам, де ми були та ким ми були. Ви пам'ятаєте?
Звичайно, ви пам'ятаєте, ким ви були. Якщо зараз ви слухаєте цю передачу, ви пам'ятаєте, ким ви були. Ви були загублені і, розмовляючи відкрито, ви не знали про це. Ви не знали, як жити. Бажали покінчити життя самогубством. Ви намагалися зробити все можливе для того, щоб якось досягнути, щоб чогось досягнути. Чим більше ви намагалися, тим більше ви провалювалися в яму. Потім Господь Ісус мав цю владу вирвати вас, дістати із цього рабства, з рову, із гріха. Господь Ісус вирвав, дістав тебе, витягнув із цього колодязя і запропонував спасіння. Але з часом люди забувають, ким вони були, і повертаються до життя забрудненого світу, який змушує тебе перебувати у гріху та бути далеко від Бога. Але якщо ви забули ваше сумне минуле, забули, що Бог зробив у твоєму житті, зараз, можливо, ти один без церкви та думаєш, а я читаю Біблію та по-своєму вірю в Бога. Це продовжиться деякий час, доки ти не втомишся. Коли ти не слухняний Слову Божому, так, ти можеш читати Біблію, але ти не слухняний. Ти розумітимеш текст, але не мати вуха прийняти та усвідомити, що тобі говорить Дух Святий. Тоді рано або пізно ти відкинеш Біблію, і як ти залишив церкву, також як ти залишив відносини із святими, також як ти вийшов із Божого царства. Ви знаєте, церква на землі – це Царство Боже, а Царство Небесне, коли ми після смерті отримаємо наше власне спасіння. Але багато людей забувають, звідки вони прийшли, і не цінують те, що Бог запропонував їм. Це насправді так. Тому вони страждають, тому вони у відчаї, навіть кажучи, що вони вірують в Ісуса Христа.
Тоді Бог каже: погляньте на Авраама, отця вашого. Погляньте на Авраама. Коли ви на нього дивитесь, Бог каже: погляньте на мого слугу Авраама. Він приклад людини, яка догоджала Богу. Погляньте на Йова, погляньте на Даниїла, погляньте на Ноя, праведного. Коли Бог привертає нашу увагу на когось, я можу сказати, це для нас як дзеркало. Відповідно, відповідаємо ми тому характеру, який вони нам показали, відповідно до той мети, побажань. Завтра ми більше про це будемо говорити, тому що характер Авраама дозволив йому витримати. І не просто витримати, а й відмовитися від пропозиції царя Содомського, який був символом диявола та бажав запропонувати йому все золото, все багатство, але бажав людей. Іншими словами, диявол бажає душі. Він не потребує грошей та багатства, він бажає душі. Мої друзі, погляньте на Авраама, він сказав: ні, я звів свою руку до Господа, Бога Всевишнього, Творця неба і землі, і клянуся, що я не візьму з того всього, що твоє, щоб ти не сказав, збагатив я Авраама. Моє багатство, воно згори. Якщо Бог побажає зробити мене багатим, то я буду багатим у цьому світі, фінансово багатим. Якщо Бог бажає, щоб я був простим, буду простим та й щасливим. Неважливо те, що прийде від Бога до моїх рук, і що Він запропонує для мене, я буду вдячний йому за все, тому що найбільше багатство, яке Він може запропонувати мені, я вже маю, Його Святого Духа. І з Духом Святим неможливо жити простим життям. Будьте уважні, ті, хто мають Духа Святого, не можуть бути нещасливими. Неможливо ніяк. Нехай Бог вас благословить. Слава Богу!